Настала ніч. На небі з'явилася перша зірочка, а за нею вийшов і місяць. На дворі все темнішало і темнішало. Небо поступово засяяло яскравими крапочками. Це означало, що пора вкладатися спатки. В одній хатинці маленький котик все ніяк не міг заснути. Повернувся на один бік – незручно. Повернувся на інший – хвостика прищемив. Тоді піднявся він з ліжечка і пішов до матусі. «Мамо, матусю», – погукав тихенько котик. Мама одразу прокинулась. «Що, синочку?» «Не можу заснути. Незручне ліжечко», – пожалівся котик. Матуся пригорнула свого синочка до себе, вкрила ковдрою. «Лягай біля мене, я заспіваю тобі колискову, і ти швидко заснеш». Котик заплющив оченята і відчув, як мамина пісня заколисує його. А-а-а, мій синочку, а-а-а, мій коточку, спи, малятко, засинай. А-а-а, мій солоденький, а-а-а, мій маленький, спи, малятко, засинай. А-а-а, а-а-а. Котик нарешті заснув. Так йому стало затишно і тепло від маминого голосу. Спи і ти, вкладайся спатоньки, на добраніч.